Вітання глядачам! Хочу сьогодні вам показати наш фундук. Оце такі дерева великі, посаджені в 2018 році. Вже плодоносять. В цьому році був дуже гарний врожай. Це круглий. Підозра, що це каталонський, бо купляли саджанці не сертифіковані. І відповідність сорту не 100%. Тут маленький досаджувався пізніше, попередній пропав. Ось таким. Тут інший сорт. Це Косфорд. Це відповідає своєму сорту. Тут далі довгий горішок. Який сорт, не зрозуміло. Не знаю. Але горіх смачний і дуже врожайний. Це так само маленький досаджувався вчора. Отакий. Це всі довгі на форму горіхи. Ростуть високі, гарні горішки. Отакий садок. Листя вже деяке дерево скинуло, а на деякому ще багато. Позакладались сережки. Це вже на майбутній врожай слідуючого року. Отак, от тут уже листя мало, сережки видно краще. Отакі. Отак. Високі вже дуже, вже висота, не знаю, метрів 3. Деякі дерева. Тут, де місцевість низька, вони воду люблять, то дерева гарні всі, дуже гарні ростуть.
Отаким. Ще завдання до зими обрізати всю цю парослю. Отак відрізаємо все. У нас всі дерева ростуть, а не кущі. Формуємо деревом. І кожного року вирізаємо, а вони кожного року знову наростають. Так все. Все виріжемо і буде один стовбур. Отак. Йдемо, вам покажу ще молоду посадку. Досаджували вчора ще площу оцю горішками. Раніше тут росла картопля, овес, але вирішили досадити горіхами. Ось так садили такими, можна сказати, однорічними кущами. Коренева система там потужна, але пагін в основному однорічний, бо там, де вони дорощувалися в школці, понаростало без догляду багато пагонів однорічних. Вирізали, одного оставляли. І отак. Так, бажано оце листя все прибрати з саджанця, тому що воно тягне з стовбура соки і впливає на приживання. Стовбур може підсохнути. Тут лишаються отакі бруньки, вони живенькі, на наступний рік розпуститься листочок. І для формування деревцем вершечок підрізаємо. І лишається отак. І так кожний саджанець. Отак з листочком з цим відріжемо ще. І все. Пройдемося, приберемо всі листки.
І після посадки головне добре пролити, щоб вийшло повітря, корінь з землею добре сконтактував і прийнявся. Фундук садити саме краще осінню, оце кінець жовтня. Листопад поки ще трохи тепло. Він саме краще приживається. Або ранньої-ранньої весни. Бо вже як розпускаються бруньки, тоді вже він гірше приживається. І ще завдання надалі обробити землю від личинки хруща, тому що молоді посадження може хрущ, личинка хруща дуже швидко з'їсти, і дерево пропаде. Так, вже в таких великих дорослих дерев, ті, що я попередньо показувала, вже там хрущ не такий страшний. Вже він все дерево не може під'їсти коренем, щоб воно зовсім пропало. Хоча ніхто ні від чого не застрахований. Ось так прибираємо листя. Воно дуже легко відпадає, нагнув і воно впало. І все. Вершечок підрізаємо, на яку висоту бажаємо. І буде рости. Так. Ось така робота. Все. Саджанець росте. Можна навіть формувати нижче, підрізати отак, на якій висоті хто бажає формувати штамб. Все, всім гарного дня. До нових зустрічей!